Ну що ж, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні у нас гарне свято, свято День закоханих. Вітаю вас з цим святом. Бажаю, щоб дійсно у вашому житті кохання перевершувало всі негаразди і дійсно, щоб воно дарувало вам радість. А сьогодні хочу продовжити нашу тему про невизначеність, про те, як зі стану невизначеності перейти дійсно в стан перемоги і порадіти навіть самі за себе чи самому за себе, порадіти, що дійсно вам вдалося вийти з цього стану. Цей стан невизначеності, він дійсно зупиняє людей, дійсно робить так, що люди знаходяться в певному ступорі, адже цей стан невизначеності також породжує іще в людей стан розгубленості. І сьогодні я вам розкажу просту, дуже дієву технологію, яка дійсно допомагає мені, допомагає багатьом моїм знайомим залишити цей стан невизначеності і дійсно перейти в стан перемоги, в стан того, як ви перемагаєте всі свої негаразди, і ви собі цю технологію, якщо вона вам дійсно сподобається, ви можете собі її використовувати кожного дня. І дійсно, нехай таких станів у вашому житті буде менше. Отже, стан невизначеності – це дійсно такий стан, який породжує таку ступор, породжує таку розчарованість, породжує таку, що дійсно людина може бути розгубленою в такому стані. Отже, перше, що необхідно зробити, щоб дійсно залишити цей стан, щоб не бути в такому стані, це дуже просто, це визначитись, це знайти точку опори у своєму житті. Що може бути для вас точкою опори? Це можуть бути якісь певні ваші знання, це можуть бути ваші навики, це можуть бути люди довкола вас, це можуть бути ваші друзі, знайомі. Дуже багато речей може бути довкола вас, що дійсно може стати вашою точкою опори. І це дуже важливо. Друге, що необхідно дійсно зробити, це зробити перший крок. Адже рух породжує рух. І якщо ви в стані розгубленості, зазвичай люди в стані розгубленості, вони абсолютно не діють, тому що вони не знають, з чого почати і не знають, яка дійсно їхня справа може бути важлива. І в цьому моменті важлива будь-яка справа. Адже запам'ятайте таке правило: рух породжує рух. Якщо ви робите якийсь рух і бачите результат цього руху, бачите кінцевий результат, тобто якщо ви взяли якусь справу і довели дію до завершення, довели справу до завершення, ви вже бачите результат. І вам хочеться ще повторювати, повторювати, повторювати ще якісь певні рухи. Що також може бути вашою точкою опори у стані невизначеності, це те, що ви можете просто пригадати зі свого минулого життя, зі свого колишнього життя, Що ви в житті змогли досягнути, коли перебували в такому стані? Тобто 100% у кожної людини є такий стан, адже стан невизначеності – це ще такий стан. Ми люди, ми не можемо на 100% знати і гарантувати успіх чи в будь-якій справі, чи в будь-якій дії, яку ви можете дійсно виконати. Ми не можемо це робити на 100%. І в нас в житті багато, багато разів був такий стан невизначеності, і всі ми про це знаємо. Але ми якось з нього вийшли, з цього стану, просто пригадати гарну історію і мати її у своєму арсеналі, а як я колись позбувся такого стану, а що мені допомогло. Це також дуже важливо. А я вам обіцяла, що я вам розкажу дієву технологію, як вийти зі стану невизначеності, зі стану розгубленості, з цього стану, коли у вас дуже багато справ, руки опускаються і ви не знаєте, з чого почати. Отже, технологія називається або просто почни, або ще її називають точкою опори. Отже, суть технології дуже проста. Коли у вас дуже багато справ, важливо почати з будь-якої справи. Не потрібно думати, потрібна ця справа мені, чи важлива вона мені, чи, можливо, якась ця справа може бути якась важливіша, ніж ця. Ні, просто беріть будь-яку справу і завершуйте. Тут основне почати і завершити цю справу. Почати, змінити і завершити. Тобто, якщо якась справа у вас є, або дуже багато у вас справ, до прикладу, у вас 20 справ. 20 справ, які потрібно зробити, люди, руки опускаються, і у вас такий стан розгубленості, ви не знаєте, з чого почати. Беріть будь-яку. Не думайте, важлива вона, неважлива, беріть будь-яку. Взяли справу і завершили. Взяли справу і завершили. Тобто, до прикладу, якщо вам треба зробити там 20 дзвінків, так? Ви взяли один дзвінок, передзвонили, поговорили і завершили. І далі ви приступаєте до другого дзвінка. Тут дуже важливо завершувати. Як бачите, технологія дуже проста, вона настільки проста, що її дуже легко виконувати. Просто візьміть собі за правило: рух породжує рух. Будь-яку справу взяли, завершили до кінця. І навіть ми кожного ранку в наших тайм-менеджмент зарядках даємо вам точку опори, на що ви дійсно можете спертися. Хто здогадається, яка це точка опори, напишіть в коментарях. Хто ще не здогадався, я зараз почну про цю точку опори говорити.
Отже, що ми вам даємо в наших тайм-менеджмент зарядках кожного ранку? Ми вам даємо точку опори, яка буде з вами завжди. Тобто, ми вам рекомендуємо складати список справ на сьогодні. Адже, дивіться, коли ви маєте багато незавершених справ, і ми вам говоримо, складайте список справ на сьогодні. Ви вже починаєте робити справу, ви складаєте список справ на сьогодні. І тоді ви переходите зі стану невизначеності, переходите зі стану «я не можу нічого робити» в стан «я вже це роблю». Коли ви складаєте список справ на сьогодні, ви його так само, ми вас навчаємо, що ви його розподіляєте по категоріях, на робочі справи, на навчання, на особисті справи і залишаєте час для форс-мажорів, правильно? Ми вам прямо таку технологію, як точку опори даємо кожного дня для того, щоб ви знали, що ми вас підтримуємо, і для того, щоб ви могли самі себе підтримати. Отже, як тільки ви написали список справ на сьогодні, ви вже зробили першу справу. Далі ви робите будь-яку справу з цього списку. Тобто робите ці справи, які ви запланували. Робите ще одну справу, завершуєте, потім ще одну справу завершуєте. І ви вже в дії, у вас вже немає стану невизначеності, я не знаю, що робити, я розгублений чи я розгублена. У вас вже є стан «я дію вже і негайно». Дійсно, ця технологія, вона проста і вона дуже допомагає. А далі, коли ви зробите одну справу, зробите другу справу, ви побачите перемогу, ви побачите, що ви вийшли з цього стану невизначеності і ви дійсно можете робити кроки в своєму житті і вдалі кроки, і порадієте за себе. Привіт, Алла, рада тебе бачити. І ви постійно, постійно, постійно ви себе цим підтримуєте. Саме важливе, що можна зробити для себе в ситуації розгубленості, в ситуації багатозадачності, в ситуації такої, де ви дійсно не знаєте, що робити, це почати діяти. Рух породжує рух. І тут саме основне, не потрібно задумуватися, яку справу робити. Всі справи важливі. Все, якщо ви прийняли рішення робити цю справу, значить вона дійсно є важлива. Але тут обов'язково завершувати справи до кінця. Тобто, щоб ви бачили логічне завершення справи і могли відмітити для себе цю справу як перемога. Я це зробила. І далі переходите до наступної, до наступної, до наступної. І у вас ніколи не буде в житті такого стану. А якщо буде, то це просто миттєво. І ви знаєте, ви маєте точку опори, де ви можете вийти з будь-якого стану. Отже, сьогодні Я хочу, щоб дійсно ви почали рухатися вперед, не стояли на місці. Розкажу одну таку смішну історію. Вчора в мене була в тренажерному залі. Тренер каже там до одного учасника, ну, до свого підопічного, каже: так, все, ти вже позаймався, вставай на дорожку. Він так і поняв буквально, пішов і став на дорожку і стоїть. Я кажу до тренера: дивись, як він розуміє твої завдання. Пішов і став на дорожку. Ось так. Тобто не зупиняйтеся, рухайтеся. Рух породжує рух і дає дуже гарні великі результати в житті. Все, бажаю вам гарних результатів і вдалого дня. Обов'язково відмітьте свої успіхи за цей день, похваліть себе. До нових зустрічей!